Всім привіт, друзі! Покажу лот. Тут одна радіолампа в ньому, вона називається ось так. СГ2С. От зараз покажу поближче вам. От ножки. Такі бакеліт. От і лампа сама. Така конструкція всередині, от надписи, які є. Це давній раритет 65-го року випуску. От написано. І там сьомий місяць, 65-й рік випуску. От таке Д в ромбіку, напевно. Знак заводу СГ2С. Ну, прям ретро. Дуже стара. 65-й рік. Ось така лампа. Ну, все. Показав. Всім до нових зустрічей.